Літо – пора відпусток. А відпочивати теж треба правильно, запевняють експерти. Як на відпочинку набратися енергії, позитивних емоцій, повернути жвавість, легкість і бадьорість. Дізнайтесь вже за мить.
В незнайомому місці, от вночі, от спати я дуже тяжко засинаю. Єдине, що мені, я чую кожен шорох, якась мишка пробігла, ще щось.
Проте, незважаючи на свої страхи, Ольга вже 5 років подорожує світом разом зі своїм чоловіком Максимом. Свою першу поїздку подружжя спланувало після весілля.
Спочатку була Чехія та Відень. Тобто перший тур, в якому ми зрозуміли, що більше ми так їздити не будемо.
З того часу молода пара подорожує, обираючи маршрути та квитки самостійно. У їхньому списку більше 20 відвіданих країн, і кожна із них, за словами Ольги, допомагає подивитись на життя з іншого ракурсу.
Я особисто багато своїх цінностей поміняла з моменту того, як я почала подорожувати. І бачила інших людей, які після гір, наприклад, після тих самих Гімалай, ось вони приїжджали додому, вони цілували білі простирадла і казали: "О, дякую, що в мене є туалет".
Ольга відпочиває, подорожуючи. Проте таке дозвілля до душі не кожному. До прикладу, чернівчанка Анна відновлює сили, доглядаючи за своїм квітником.
Люблю більш на городі бути <laughs> у селі. Багато в нас є квітів, багато декоративних отаких кущиків маємо, рози вирощуємо завжди, багато тюльпанів навесні.
Психолог Альона Головіна під час вибору відпочинку радить звертати увагу на свої вподобання.
Якщо я знаю, чого я прагну і що дає мені задоволення, я можу це робити. Для мене може бути прекрасним відпочинком. Це прогулка вечірніми Чернівцями або подорож на якісь інші острови. Тобто дуже важливо, говорячи про відпочинок, зрозуміти, коли в мене очі горять.
Найголовніше у щоденному відпочинку – вміти радіти буденним дрібницям, каже фахівець.
Дуже важливо не потерпати від негативних переживань. О, я це не маю. Знаходьте ресурс там, до чого ви можете дотягтись руками. Кішка, собака, друзі, діти.
Відпустити погані думки під час відпочинку може допомогти будь-що – від улюбленого дерева у дворі до довгоочікуваної подорожі. Буковинці розповіли, що їм допомагає відновити сили.
Якщо не жарко, то ми відвідуємо в основному кінотеатри. А якщо жарко, то їдемо десь відпочити просто.
Ну, поки що з дитиною, то пасивний. Поки що лише десь на прогулянках і все.
За містом. Десь на озері, десь на річці. У нас прекрасна річка Прут. Можна в лісі. В лісі теж зараз дуже гарно і дуже свіжо.
Я в своєму возрасті на дачі. Люблю квіти, люблю дерева свої, які я сама з кісточок вирощую.
Активному.
Да, розкажіть більше.
А от іду делать, відпочивати, бачите.
Психолог радить все ж обирати активний відпочинок. За словами Альони Головіної, проведений день перед телевізором чи комп'ютером може лише пригнічити людину, але аж ніяк не налаштувати її на хороші думки. Анастасія Солтисяк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.